двадцять третього серпня ми відзначаємо День Державного прапора України. Вперше жовто-сині кольори використовувались на прапорі ще за часів Галицько-Волинського князівства. Ось так виглядала корогва Львівської землі, що використовувалась у битві під Грюнвальдом тисяча чотириста десятого року, описана польським хроністом Яном Длугошем. А ось так виглядав головний мотив полкових та сотенних корогв Гетьманщини. На блакитному тлі зображувався герб війська Запорізького. Уціліло лише одне кольорове зображення герба війська Запорізького. Це прапор Сенчанської сотні Лубенського полку на зламі тисяча сімсот п'ятдесятих — тисяча сімсот шістдесятих років. У той час цей символ у Гетьманщині трактовано як герб національний. Прапор зроблений на шовкові, шиттям і розписаний олійними фарбами. Розмір його сто один на сто шістдесят два сантиметри. Також на картині Іллі Ріпина «Запорожці пишуть листа турецькому султану» можна побачити жовто-блакитний і червоно-чорний прапори. Таким чином, Ілля Юхимович підтвердив, що подібні прапори використовувалися за часів війська Запорізького. Під час весни народів тисяча вісімсот сорок восьмого року Головна Руська Рада вперше використовує синьо-жовтий прапор в якості українських національних барв. Також жовто-блакитний прапор використовували за часів Української Народної Республіки. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році перший офіційний прапор військово-морський. Проект розроблений Українською морською радою та затверджений двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. В тому ж році зробили новий прапор військового флоту, затверджений шістнадцятого липня гетьманом Павлом Скоропадським. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий роки ось так от виглядав прапор Західноукраїнської Народної Республіки. А ще в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році синьо-жовтий стяг визнано державним прапором Незалежної Карпатської України. Ось так от, коли жовтий колір зверху, а блакитний знизу, використовували цей прапор за часів правління Михайла Грушевського. А ось так от, коли блакитний колір зверху, а жовтий знизу, використовували за часів Павла Скоропадського. До сих пір продовжуються дискусії, яким чином розміщувати кольори нашого прапору. Але нехай це будуть найгірші дискусії, які зараз трапляються. Тому що українські еліти часів визвольних змагань не змогли між собою домовитися і програли українську державу більшовикам. Надалі за радянських часів синьо-жовтий стяг використовувався виключно підпільно. Його використання в ес ер ес ер каралося позбавленням волі на два роки. Жовто-сині кольори висміювалися в карикатурах журналу «Перець».
І велась активна ідеологічна пропаганда, де все українське називалося українським буржуазним націоналізмом. Ось приклад однієї з таких пропагандних книг під назвою «Під чужими прапорами». Зі знайомими вже всім вам кремлівськими пропагандними тезісами, де українці начебто воювали на стороні фашистів. Незважаючи на агресивну антиукраїнську пропаганду і навіть на кримінальну відповідальність, інколи з підпілля жовто-блакитний прапор з'являвся і публічно. Один із таких випадків стався першого травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Два товариша по гуртожитку Віктор Кукса і Георгій Москаленко на даху Київського інституту народного господарства встановили жовто-блакитний прапор. Місце було обране з огляду на те, що в тому районі вранці формувалися колони демонстрантів на свято першого травня. Блакитно-жовтий прапор був пошитий з двох жіночих шарфів. Якщо бути точнішим, то жовтого кольору не знайшли і прапор получився блакитно-оранжевим. З грошей Української Народної Республіки скопійований національний герб, вирізали його з чорної матерії і нашили на прапор. Друкованими літерами чорнилом на прапорі було написано «Ще не вмерла Україна, ще її не вбито». Москаленко стояв на сторожі біля пожежної драбини з самопалом, а Віктор Кукса виліз на дах, зрізав кухонним ножем червоний прапор і натомість прив'язав синьо-жовтий. Вранці двірник інституту Володимир Литвиненко під час огляду території помітив цей прапор о шостій тридцять ранку. Звісно, прибув співробітник ка де бе, який забрав полотнища червоного та синьо-жовтих прапорів з собою. Ось додаток до протоколу огляду місця події, де написано «Древко з зірваним червоним прапором і прикріпленим прапором українських буржуазних націоналістів». Слідство вийшло на організаторів. Віктор Кукса був заарештований двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року та засуджений вироком Київського обласного суду на закритому засіданні за проведення антирадянської агітації і пропаганди, а також за носіння холодної зброї, а також за носіння холодної зброї і в сукупності до двох років позбавлення волі в таборах суворого режиму. Георгія Москаленка на закритому засіданні також було визнано винним у проведенні антирадянської агітації і пропаганди, а також у виготовленні та зберіганні вогнепальної зброї. Засуджено в сукупності до трьох років позбавлення волі в таборах суворого режиму. Цікавий випадок з українським прапором трапився тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в Монреалі на літніх Олімпійських іграх, де проходив футбольний матч між збірними ес ер ес ер та ен де ер. Данило Мигаль у вишитій сорочці вибіг на поле з прапором України та словами «Свободу Україні» і станцював гопак. Публіка почала аплодувати, але гру зупинили. Данило Мигаль був канадським українцем і активним учасником української діаспори в Канаді.
Команду ес ер ес ер переважно складали українці, гравці київського «Динамо». Поліція затримала хлопця на одну годину. Із поліцейського відділку Мигаля забрав Андрій Бендера, син Степана Бендера, який тоді працював акредитованим журналістом. Мигаль пояснив свій вчинок тим, що він хотів драматизувати долю українського народу і підтримати українських футболістів. Звісно, що такий фрагмент був вирізаний і на радянському телебаченні його не показали. Ще до розвалу Радянського Союзу жовто-блакитний прапор неодноразово з'являвся публічно. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Юрко Волощак, активіст товариства «Лева», вперше в Україні підняв національний прапор на мітингу на честь річниці Чорнобильської катастрофи. Неодноразово прапор піднімали на фестивалі «Червона рута» в Чернівцях. Чернівецькі міліціонери завзято кидалися на кожен такий прапор, намагаючись відібрати і пошматувати його. Фани харківського «Металіста», креативні хлопці, які придумали кричалку всім відому, з'явилися з жовто-блакитним прапором на стадіоні в Ленінграді двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого під час акції «Живий ланцюг» до Дня Соборності України вперше на території країни люди масово вийшли на вулиці із синьо-жовтими прапорами, які переважно самотужки шили вдома. За рік до незалежності, двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року на Хрещатику біля будинку Київради було піднято синьо-жовтий прапор. З дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у ході серпневого путчу українсько-синьо-жовті прапори з'являлися під Білим домом у Москві.
Шановні колеги, я хочу невеличке доповнення. Мені сказали, що там, на дворі, є той прапор, з яким українці стояли на барикадах біля Верховної Ради Росії. Я прошу, щоб саме цей прапор був встановлений у нашому залі. І ще я пропоную, і ще я пропоную, щоб наш прапор був піднятий над куполом Верховної Ради. Дякую за увагу.
Я вважаю, що він завоював право, як пам'ятний прапор, бути в цьому залі.
А вже вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Президія Верховної Ради України своєю постановою про прапор України фактично надала статус офіційного прапора країни.
Цікавий випадок стався двадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року після анексії Криму і початку війни на Донбасі у місті Москва. Прямо в центрі Москви на одній із сталінських висоток пофарбували зірку в жовто-блакитні кольори і встановили український прапор. Скандал був неймовірний, учасників акції заарештували і навіть рік тримали під домашнім арештом. Але ж погодьтесь, дуже ефектно виглядає. Скрепненько так. Вітаю всіх з Днем Державного прапора України!